Ну, коли ми кажемо про досягнення, мені не зовсім зручно казати про досягнення. Ми люди, і ми могли б зробити набагато більше. Мені краще казати про те, що Бог зробив через нас. Це Боже благословіння. І коли ми починали цю церкву, ми починали її у мене в квартирі, в апартменті з моєю родиною, і більше і більше людей почали приходити, навертатись, слухати. І Бог дав нам зареєструвати церкву, зорганізувати. І перше завдання для мене як пастора було зберегти. Зберегти. Тому що люди різні, я їх не знаю людей, і це була велика довіра до Бога. Прохання: Боже, дай вірних служителів. Бог дав. І ми вже на другий місяць після того, як зареєстрували церкву, ми змогли зробити рукопокладання 4 діаконів. І це гарні люди, молоді люди і більш досвідчені люди. І я дуже вдячний Богу за них. Бог дав нам гарне музикальне служіння. І створилася група прославлення, яка веде нас у поклонінні Богу кожного разу. Бог дав нам постійне служіння, ми називаємо практичне Євангеліє. Кожної п'ятниці о 19 годині тут збираються люди. І тут через дискусію, через питання ми вивчаємо різні доктрини, а також вчимося на практиці, в реальності виконувати і імплементувати доктрини і заповіді Божі в нашому житті. Багато людей не знають, як це робити. Наприклад, сьогодні ми вивчали таку істину, як служити Богові. А я і мій дім, ми будемо служити Богу. Що таке служіння Богу? Думаємо, чи це просто поклоніння Богу, чи якісь справи ми маємо робити. І ми прийшли до висновку, що служіння Богу – це служіння людям. По-перше, добрі діла, проповідь, навіть це родина, виховання дітей у страхі Божому. І це наші досягнення, або Боже благословіння таке, яке ми маємо. На протязі цього року не було такого, щоб люди не прийшли. Жодного разу люди приходять, знаходять час, сили і задають питання, і Бог благословляє нас. Також ми робили хрещення, ми охрестили двох молодих братів. У нас дуже гарне дитяче служіння. Я дуже вдячний Олені, Христині, і діти навчаються. Діти навчаються заповідям Божим тут у нас в церкві. Запрошуємо вас з вашими дітьми, онуками, племінниками, знаєте когось, приводьте. Тут вони Отримають благословіння, ми помолимось за них, і вони будуть навчені науки Божій, доктринам Божим. Я вважаю за велике благословіння, що ми жодного разу не посварились. І це велике досягнення. Бог дав нам мирну, доброзичливу церкву. Гарні люди з різних країн, з різних регіонів України, люди, які друг друга не знали, один одного не знали, але почали служити Богові тут. І Бог навчає всіх нас. Навіть це люди з різних деномінацій. І ми прийшли до висновку, що у нас один Бог, одна віра, одне хрещення, і ми є єдиновірцями. І це дуже дорогоцінно перед Богом. Я дуже вдячний Богові за те, що наша церква, Біблійна церква України, служить Богу тут, в Чикаго, вже цілий рік. Я дуже вдячний Богу за кожного служителя церкви, за кожного члена церкви і за всіх людей, які приходять. Я вдячний Богу за те, що у нас відбулося таке свято, і багато друзів прийшло. Я навіть не думав, що у нас стільки багато друзів. Вони прийшли, святкували, славили Бога. Думаючи про це, як воно відбулось і що відбулось, то я можу сказати, що це була така річниця, це було свято, і це був такий момент, від якого Бог нам каже, а далі йдіть, далі проповідуйте, далі навчайте людей, хрестіть людей, благословляйте людей, закликайте людей до Бога. Тисячі і сотні тисяч українців, людей з бувшого Радянського Союзу тут проживають. Вони приїхали сюди, вони не знають мови, вони не мають роботи, вони не мають друзів. І церква, вона служить тим осередком, який закликає людей. По-перше, для спілкування, для допомоги. І найголовніше, через це ми проповідуємо Слово Боже. Це наше завдання, це наша місія. Так що багато роботи. Приходьте до нас, дорогі друзі. Я хотів би відкрити школу для українських дітей, школу української мови. Тому що діти приїхали сюди, через півроку вони забувають свою мову, вони забувають, як читати, як писати, як розмовляти. Їм легше розмовляти англійською мовою. І через рік то вже батьки ще не вивчили мову англійську, а діти вже спілкуються на англійській мові. І ще ми не хочемо, щоб вони забули своє коріння, свою країну, свою землю.
Але через це ми також будемо проповідувати Слово Боже. Коли призиваємо людей, закликаємо людей, дітей, і через це ми проповідуємо і дорослих. Я хотів би, щоб медіаслуження, служба така, інформаційне служіння, проповідь Слова Боже через масову інформацію, через соціальні мережі, через YouTube-канали, щоб ми працювали в цьому напрямку і щоб ми стали осередком християнської інформації для наших людей тут, в Чикаго, і за межами Чикаго. Молимось про це. Молимось про те, щоб Бог давав нам служителів. Я молюсь про те, щоб Бог дав нам служителя серед молоді. Це дуже важливо. Якщо ми досягнемо молодь, ми досягаємо майбутнього покоління. І це дуже, для мене, як для пастора, це дуже важливо. Але я вдячний Богу за те, що є. Багато вже Бог зробив через нас тут і в нас. І молимось, і закликаємо всіх до єдності, до співпраці. Якщо ви знаєте Бога, приходьте до нас. Якщо ви ще не служите Богу, також приходьте до нас. Ми разом будемо думати над тим, як служити нашому Богу. Яка мета може бути у пастора? Послужити Богу і закликати людей до Бога. Знаєте, Бог дав нам дуже гарну церкву тут. Це мирна церква, дав гарних партнерів. І у мене є тут дуже гарний зал на майже на 1000 людей. І це моя молитва до Бога. Я молюсь, кажу: Боже, дай нам 1000 людей. Це перше. Дай нам 1000 людей, які будуть приходити, слухати, славити Бога. А для цього багато чого потрібно. Але у Бога все є. І я прошу, щоб Бог давав розум, здоров'я, співробітників, мир. І ще одна в мене мета, щоб в нашій країні Бог зупинив війну. Ми молимось про це. Це наша молитва. Постійно і вдень, вночі, вранці проповідуємо про це, і ми віримо, що Бог це зробить.